Все, розпочинаємо роботу постійної земельної комісії. З Богом.
Так, е, да. Е, значить, у нас е, сьо- на сьогодні порядок денний — це у нас про продовжений термін дії договору оренди, укладений з ТОВ Суботів на сорок шість і п'ятнадцять гектара, про затвердження угоди соціального партнерства, укладеного з ТОВ Суботів, про затвердження угоди соціального партнерства, укладеного з ТОВ СП Нібулон, про затвердження проєктів землеустрою і два питання про виділення в натурі земельних ділянок, що перебувають в приватній власності Котенка і К- Кварцової. Це у нас паї. Так, що стосується продовження терміну.
Проголосуйте мені, будь ласка, за порядок денний.
Голосуємо. Хто за?
Е, Що стосується про продовження терміну дії договору оренди, то продовжується на чотирнадцять років згідно його- їхнього листа. Ну, не знаю, так.
Два рази посів.
Усім десять ночі.
А коли закінчається це?
Е, В них закінчується він. Щас я вам скажу. У двадцять шосте дванадцяте двадцять п'ятого. Тобто в грудні двадцять п'ятого, да.
Ну,
Під дванадцять відсотків.
Да, і соцугода ж.
І скільки там у нас гектарів?
сорок шість е, з половиною. сорок шість п'ятнадцять.
Голосуємо.
Так, слідуюче в нас питання про затвердження угоди соціального партнерства, укладеного з ТОВ Суботів. Е, Ціна питання у нас е, шістсот сорок тисяч гривень.
Голосуємо.
Та на гектар скільки там виходить?
Ну, так як і всі, да, да.
чотирнадцять тисяч.
Це на всі оці чотирнадцять років?
Да. Ні, ну це ж вона од- одноразово
Воно одноразово.
А, одноразово?
укладається, да.
Да, одноразово.
Да. Так, слідуюче у нас, е, слідуюче у нас е, про затвердження угоди соціального
Ну, чотирнадцять років що?
То поміняєте на сесії.
партнерства ТОВ СП Нібулон. Е, тут питання п'ятсот п'ять чотириста гривень. п'ятсот п'ять тисяч.
Голосуємо, хто за. Проти. Утримався одноголосно.
Е, так, е, про затвердження двох проєктів землеустрою. Це у нас Попова, Ана- е, Попович Анатолій Анатолійович, це вони переводять з О С Г на Б Ж Б, і Ольшевська Вікторія так само переводять із е, ведення особисто селянського в Б Ж Б.
Строїться.
Е, ну, Ольшевська, да, а ці ж тіньки, я так поняв, під продаж.
Голосуємо. Хто за?
Так, і два питання у нас це в нас про виділення натурі земельних ділянок, що перебувають приватної власності Котенка. Котенко, це в нас по рішенню суду паї. Є рішення суду.
Одноголосно.
Так, і Кварцової. Кварцова в нас щас. Теж рішення суду.
Хто за?
Да. Все, вичерпано у нас.
Наливай.
Ну,